Раз, два, оп.
Свої перші кроки на протезі робить ветеран війни Анатолій Бахрович. Ногу ампутували після вибуху гранати.
Осколочне, ногу проворотило, ожоги заробив, рук, ніг, спина, голова, лице було.
Цей протезний центр відкрився у Запоріжжі близько 2 місяців тому. Наразі тут протезується 17 пацієнтів.
50 на 50. Тобто у нас є люди, які дійсно вже ветерани, а є і люди, які постраждали внаслідок війни, але вони є цивільними. У нас протезуються навіть дітки.
Вся майстерня вміщується в невеликій кімнаті. За грантові кошти від Словаччини закупили обладнання, де можуть виготовляти протези рук і ніг.
Кожна людина повинна знати, що їй за це не потрібно платити ніякі гроші. Тобто за протез, за реабілітацію, це все безкоштовно. І кожен може, не треба збирати якісь кошти, це все за рахунок держави. Вверх.
Подъем идет?
Да, раз.
А, так і скажу, що подъем.
Два.
Поки нічого, тільки, грубо говоря, 2-3 неділі одів. І поки тренуємося. Поки це тренувальний, далі буде основний. Привикаємо потихеньку.
Квадрат. Коло. Дуже швидко навчається. З перших днів встав і пішов на протезі. Дуже гарний м'язовий тонус. Та, в принципі, дуже велике бажання ходити. На велику спокійно зможе кататися. На машині переобладнують спеціальні пристрої, щоб можна було керувати руками.
З початком повномасштабки протезування стало для України викликом. Брак спеціалістів зберігається і дотепер. Утім, галузь динамічно розвивається.
Якби зараз я протезувалася, я б вже за кордон не їхала, я б це зробила в Україні. Те, що роблять зараз наші хлопці і дівчата в протезних центрах по протезуванню, а навіть ніде в світі нема, вони з тих деталей, що є, і плюс там щось своє додають, ну, просто нові руки, нові ноги.